А хто це до вас дзвонив?
Дзвонила підписниця. Дзвонила підписниця, мало того, що зірвала мені прямий ефір. Я всім пишу, що пишіть у Вайбері. Мої хороші, я веду прямі ефіри, я з кимось розмовляю, я везу на Нову почту товар. Тому, коли ви напишете в Вайбері, я буду зайнята, але я вам обов'язково дам відповідь. Ну, дзвонила, знаєш що. Я просто дивуюся знову, я знаю, про що йшлася мова. Людині дали мій номер телефона, що опорно руховий апарат, я прийду до вас на прийом. Ну, я ж не лікар. Мої хороші, я просто дивуюся, знаєте, наприклад, я все життя маю проблеми з 18 років, проблеми з спиною. Ходжу, вправляю. Ходжу, вправляю і завжди їм те, що мені каже лікар. Ну, я находжу такого лікаря, не кожен скаже. Саме головне харчування. Який може бути опорно-руховий апарат без харчування? І я розумію, про що мова: про конопляну продукцію, про протеїн, про насіння. Саш, ти знаєш, як я його їм останнім часом. І як я сплю гарно. Справа в тому, що коли я вам показую ці відео, дівчата, рано ввечір я їм. Рано ввечір. Днем я їм насіннячко, увечір з кефіром я їм протеїн. В необмеженій кількості. І це настільки, <clears throat> я не кажу, що не ходити до лікарів, обов'язково треба. Але я хочу вам сказати, ті мої друзі, мої знайомі, які фанатично ходили в лікарню, фанатично поробили. Мені навіть знайома казала: "Та подумаєш, це лазерну операцію зробили і спина вже працює". Мої любі, ті мої знайомі вже інваліди. Як тільки втручання пішло в ваш організм, ви інвалід. Ну хіба це так важко подивитися в інтернеті, що таке конопляна продукція, що таке насіння, що таке льон? Хіба так важко подивитися, що таке лисички? Беріть, чистіть. Спочатку, мої хороші, почистіть організм, почистіть його лисичкою. Поїжте конопляну продукцію, прочитайте, просто не довіряйте мені, просто прочитайте в інтернеті. Ютуб – ваша допомога. Зараз вся інформація відкрита. Прочитайте. Ви не даєте значення харчуванню. Відкладіть все те, що ви харчуєтесь в супермаркетах. Ще раз кажу, продукти, овочі, ковбаси, м'ясо, все, що вакуумом запаковано, воно все пластмасове, мертве. Ви бачите, що я їм сало, що я їм почеревину, що я їм м'ясо. І всі мене критикують і за це Принижують завжди. Але я їм натуральне. Я не їм з вакуумної упаковочки, мої хороші. Я їм так, як їла моя свекруха, ще, до речі, жива, як їла моя бабуся, як ваші бабусі, так свекрухи їли. Ну ж вони були здорові. Тому, мої хороші, для того, щоб ви були здорові, все у вас під руками. Ось жіночки взяли і два мухомора. Люди читають, не слухають мене, а читають ту інформацію, що я вам доношу. Візьміть та підтвердіть. Я навіть до лікаря ніколи не йду, поки я не піду до трьох лікарів. Ніколи до першого не йду. Так само Ютуб, перевірте, все є. Ви тільки раз подивіться в Ютубі про ту чи іншу хворобу, вам буде завжди щось підтягувати, мої любі. Так, це діє. Ви кажете, що підслуховують телефони. Ні, це так діє. Ви раз наберіть, якщо ви від якоїсь хвороби лікуєтесь, прочитайте про конопляне насіння, про лисичку, про мухомори, про веселку. Ви це все, вам буде приходити і приходити цю інформацію. І просівайте. Просто просівайте те, що вам потрібно, та й все. А я вас люблю, мої хороші. Не хворійте. Тримайте хвостик пістолетом.